Усім привіт! Ви на каналі Polina.tarology і будемо дивитися таро-прогноз для тельців на липень 23-го року. Я, власне, сама зараз у відпустці, і це буде такий доволі літній прогноз. Ось, і я думаю, що буде доволі легким. Давайте подивимось, що очікує тельців на липень 23-го року. Двійка мечів. Цікаво, про що воно тут? Угу. Ви знаєте, вам хочеться встигнути все. От все, все і одразу, тут і зараз. І те, і п'яте, і десяте, і хочу, і те, і те, і те, і те, і те. Але ви можете засмучуватися через те, що можете все не встигати. Да? Тобто ваші думки клюють вас самих. Тобто, насправді все добре. <laughs> Хочу вам так сказати, все добре, все добре. Оця карта, вісьмірка жезлів, це дуже позитивні, класні зміни. Це швидкість, це розвиток, це, знаєте, от коли дійсно все і одразу несеться, і ви можете просто елементарно не встигати за усім і самі себе за це якби, ну, тиснути на себе, да? Тобто якось звинувачувати, оце самобічування, да, як називається, оце воно. Тобто перестаньте просто це робити. Да? У вас все класно. Вісьмірка жезлів, ну, подивіться на цю карту, це просто 8 жезлів вверх, тільки вперед, тільки вперед, тільки вище, тільки краще, а ви своїми думками самі себе заганяєте. Добренько, давайте далі. Тельці, десятка мечів. Я думаю, ви в якийсь момент зрозумієте, що оці перепади, ну, такі логічні. Да? От мечі – це про логіку, це про думки, це про якусь таку історію, коли ми думаємо забагато, коли ми самі себе в голові, там, знаєте, там, а то не так, а то не так, а те таке, те таке. І от десятка мечів, власне, говорить, та я вже задовбалась себе клювати, все, я зупиняюсь. Тобто це про якийсь результат, який завершується в цьому місяці, в липні. Він дається вам непросто, але це фініш, це все, це класно, це, ну от, ну, просто от ви, знаєте, отут така вже земля, да, вже нічого не росте. Тобто ви зробили все, що ви могли. Ви отримали той результат, який отримали, і рухаєтеся далі до нового. Да? Тобто, можливо, Ви будете звільнятись з роботи, і це буде доволі важкий процес, але ви будете розуміти, що далі буде тільки краще. Можливо, ви будете завершувати навчання, і так само, да, така історія, що буде процес не з простих. Також це може бути завершення стосунків, але це тільки на краще, тому що отут вже нічого не залишилось. Да? Тобто ви розумієте, що все, що зараз відбувається, це правильно. Так, це важко, але правильно. І вісьмірка жезлів, до речі, вам про це теж говорить, що ви рухаєтеся в правильному напрямку, всі карти прямі, багато енергії, багато якогось такого бачення свого результату. Да? Якщо спочатку цього бачення не було, закриті очі, то далі воно швидко до вас приходить. Давайте ще тельці, липень, королева кубків перегорнута. Про що вона тут? Про якогось чоловічка. Ну, дивіться. Тобто тут можуть бути якісь стосунки, які будете виясняти відносини. Да? Тобто королева води, вона перегорнута, значить, щось не подобається, значить, емоції отак, вверх, вверх, вниз, вверх, вниз. І, можливо, ви будете очікувати підтримку від когось, да, від цього короля Пентаклів, і, можливо, вона буде приходити не одразу, не так, як ви розраховуєте. І тут важливий момент. Королева води перегорнута, вона психує просто так. Да? І тут рекомендація: пробуйте працювати над своїми емоціями. Тобто ззовні, можливо, все буде так само, але ваш стан, він буде набагато легшим. Ви будете просто як вода текти, і вам буде легше сприймати все, що відбувається. І оце королева води в своєму прямому значенні. Вона тепла, вона легка, вона текуча. Так, є якісь проблеми, і це видно, але якщо ви будете вчитися працювати над своїми емоціями, над своїми реакціями, у вас буде все класно, і цей король Пентаклів сам собою перегорнеться, і він побачить, він на вашу енергію прийде. Да? Тобто він прийде на те, що ви віддаєте, які емоції ви віддаєте, і він буде, його не треба буде просити про допомогу, його не треба буде там дьоргати, да? Він сам буде це розуміти. І так само я можу сказати і про чоловіків, да? Якщо чоловіки дивляться цей розклад, то у вас так само просто навпаки, да? Тобто ви по королеві води можете теж психувати трохи, і тут така сама рекомендація. Працюйте над своїми емоціями, працюйте над своєю реакцією. Я розумію, як це звучить, я сама дуже емоційна людина, і я знаю, як це важко насправді працювати над своїми емоціями, але нам треба для свого особистісного розвитку Бачити ці тригерні точки і намагатися вдох-видох і бачити, відсторонюватися від цих емоцій, щоб було легше в непростих ситуаціях. Так, давайте далі. На іншій колоді подивлюсь. Тельці, липень. Луна перегорнута. Чому? Знову. Да? Тобто тут явно у тельців стосунки. Стосунки будуть виходити у вас на перший план, ви будете з ними працювати. Луна перегорнута – це шиза, знаєте, от, ну реально. Як по-іншому не скажеш, шиза на фоні емоцій. І те, що я вам тільки що сказала, що треба працювати над емоціями, це от точно воно. Тому що луна перегорнута – це, ну от подивіться на цю карту, вона складна. Луна перегорнута – це про глибинний страх, який сидить всередині нас. І його дуже важко витягнути. Він настільки глибинний, що ми іноді самі не розуміємо, чому ми так реагуємо. Що з нами? Це можуть бути панічні атаки, це можуть бути просто страхи, це можуть бути якісь переживання на рівному місці, які не даємо собі прожити. Да? І вони будуть пов'язані з королем води. Тобто це можуть бути переживання з приводу вашого коханого чоловіка або просто коханої людини. Це можуть бути переживання просто як емоції. Да? От король води – це як вода, ваші емоції, і вони вас просто отак от захлестують. І тут, ну, знову ж таки, рекомендація, якщо вам настільки буде погано, йдіть к психологу, йдіть до будь-якої людини, яка взагалі вам може допомогти. Астролог, таролог, не знаю, подруга, батьки, друзі, хто завгодно взагалі. Да? Ви дуже тут будете в цьому місяці чутливі. Чутливі не значить, що ви слабкі, а значить, що ви будете відчувати цей світ. Ви будете його прям із середини відчувати. І вам потрібна буде підтримка від когось. І, власне, якщо це відео буде для вас підтримкою, то дивіться його. Да? Тому що вам треба видихати. І давайте ще витягнемо для тельців, який буде липень. Знову вісьмірка води. Ви хочете, ви видихаєте, ви вже починаєте розуміти, що ви видихаєте, і по імператриці перегорнуті ви вже нарешті приходите більш-менш. Імператриця – це взагалі ваш знак. Ну, вона відповідальна за тельців. І так, вона трошки перегорнута, але Все одно дуже класна динаміка. Тобто те, що я бачу, в середині липня у вас буде якась така, знаєте, сильна емоційна встряска. З приводу стосунків, з приводу якихось людей, можливо, партнерів, можливо, батьків, друзів і так далі, з якими вам треба буде вміти впоратися. Для чого це вам? Для того, щоб підняти ваш глибинний страх і з ним попрацювати. Тому що, напевно, ця луна вже давно з вами, і вона вам давно, напевно, вже заважає жити. І от цей період вам потрібен для того, щоб це помітити, отак схопити це за шкібарки, знаєте, і з цим попрацювати. І тоді у вас по вісьмірці кубків ви вже побачите, від чого треба відмовитись, за що ви тримались так довго. І по імператриці ви це будете робити. Імператриця навіть в перегорнутому значенні говорить про те, що ви відчуваєте свою силу, до вас вона приходить, ви вже відчуваєте, де вам класно, де ні. Ви відчуваєте оцей достаток, да? Ви відчуваєте свою силу, у вас пробуджується ця енергія, знаєте, яка створює, створювальна енергія, креативна. І отут, от на такій ноті ви завершите. Але давайте ще пораду для вас, тельці, як вам себе вести в цьому місяці. Знову луна випала, да? Але вже пряма. Тут перегорнута, а тут пряма. Луна пряма говорить про те, що вам треба працювати над своєю інтуїцією, слухати себе. Вам треба заземлятися, вам треба заспокоюватися, сповільнюватися, вам треба, знаєте, різні практики, психологи, езотерики, все, що вам може допомогти. Прям зробіть фокус на це в цьому місяці. І побачите, як сильно ви можете завдяки своїй луні трансформуватись. Тому що луна – це все, що в глибинах нас знаходиться. Це те, що ми давно десь сховали всередині і не хочемо витягати. А там ресурс, там наш розвиток. І поки ми це не пройдемо, поки ми не проживемо, ми не підемо далі. А далі сонце. Да? Тобто далі сонце – це радість, реалізація, це щастя, просто бути. І от луна тут нам якби, вона нас навпаки тягне назад, щоб ми повернулись до тригерних точок, їх вирішили і рухалися далі.
Ось такий у вас дуже глибинний получився розклад, як на мене, тому що я цього не очікувала. Дуже вам бажаю, щоб у вас все вийшло в липні, щоб все було класно. І якщо вам потрібна допомога і консультація, пишіть мені в особисті повідомлення. Всі дані будуть під відео. Всім пока!